І ух! Хо-хо-хо! Оте! Ти ж красотка, у рідню лізе, умийся попереду. Якби не було в моїй хаті, наплював би йому саму пику, він у рідню лізе. Е? От як приїде жених, губернський секретар та ще реєстратор, от тоді милості прошу такого Мартину дедочку. Угля!
Ой, такі, як і ми.
Дурна.
Сам дурний.
І глуха.
Господи Боже, то ти вже не дочуваєш.
І сліпа.
Та тобі вже, мабуть, повилазило.
Оце одне, а там кисле молоко, це друге.
Ой, ти б дроку напився пішов.
Казав мій папінька, женись на дворянці. Не погнався за чорними бровами, брови злиняли, голову не. От ти б скажи, як тобі ліпше дивитися, як наша дочка виходить за репаного мужика, чи за губернського секретаря та ще й реєстратора?
А де він? У біса той розтиратор.
Реєстратор!
А я не вимовив!
Так ото ж балдя, що не вимовиш!
Сліпа і глуха, і ще якась там. Ой, тільки роздратував, а з Марисею ти балакав.
А й не говорити не буду. У неї батьківська кров, сама зрозуміє, де мужик, а де пан.
Як це?
Тільки ти, тільки ж ти не переч мені. Роби, що ви я.
О,